Вітаю, діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це білочка Нюша. Вона любить поратися на кухні. А це їжачок Фуня. Він допомагає білочці Нюші. А в чому допомагає? Скоро-скоро зима ступає, вступить на поріг і прийде свято для всіх дітей, лісових звірят і пташок, День Святого Миколая. шостого грудня під подушкою ви знайдете від Миколайчика смаколики або подаруночки. А звірі допомагають готувати подаруночки для вас, дітки, для чемних діток. Хто слухав маму і тата цілий рік, отримає подаруночки від Миколайчика. А хто бешкетував і трішечки був неслухняним, отримає від Миколайчика різочку. Тож, будь ласка, дорослі, нам потрібно підготуватися, звичайно, щоб привести цікаву ритму гру до цього свята. Будь ласка, вам потрібно буде, якщо ви це вдома, то візьміть, знайдіть або стаканчик, знаєте, щоб можна по стаканчику, по скляному трішечки стукати, і буде такий класний дзвін, як по трикутнику. А може, у вас вдома є трикутничок. Послухайте, ви будете озвучувати, якщо всією родиною. Іноді вдаряти по трикутничку. Якщо це у нас е, заклад, де є дітки, дошкільні заклади або де працюють з дітками, то, будь ласка, цю роль будуть виконувати педагоги або вихователі. Ще можна виконати дзвін, взяти дзвіночок, подивіться, такий можна. І ще й дзвіночком можна озвучувати. Так? А дітки будуть в цей час грати з музичним педагогом. Нам потрібно буде два стаканчика, пластмасових обов'язково, бо ми будемо стукати по стаканчик. Нам потрібно буде папір, це будуть наші уявні смаколики. А формат А п'ять, тобто повний А чотири навпіл ділите і створюєте ось такі паперові кульки різного кольору. Висипаєте. Якщо це ви в родині, ви сідаєте, дитина напроти дорослого. Так? І стаканчики. Якщо це в дошкільному закладі або там, де є дітки, угу, де ви працюєте з дітьми, ви садовите діт, ви діт, діток колом, так? І всередині кола висипаєте дуже багато таких різнокольорових кульок і ототожнюєте їх, скажете діткам, зі смаколиками. Подивіться, які нам дітки допомогли виготовити для Святого Миколайчика, щоб вам він приніс білочка Нюша і їжачок Фуня. Будь ласка, приготуйтеся. Уявні у нас смаколики різнокольорові, різнобарвні. У нас є два стаканчики, і ми з вами зараз пограємо в ритмогру.
Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Ми були слухняними, чемними, старанними. Миколай, Миколай, подаруночки давай. Миколай, Миколай, подаруночки давай. Тістечка і пряники, і смачні льодяники.
Швиденько збираємо, хто більше смаколиків від Миколая. Швидко, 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 швидко. Хоп, і показуємо, скільки назбирали. Ось так. Така у нас гарна ритмогра. Грайтеся з задоволенням. Па-па!